Вітаю, шановні десяті класи. Ми продовжуємо з вами розглядати історію України. І останній героїчний акорд визвольної боротьби в ході революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого року – це другий зимовий похід, повстанський рух. Тому ми сьогодні цьому і присвятимо нашу увагу. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого року армія Української Народної Республіки у визвольній боротьбі за незалежність України зазнала поразки. Вояки У Н Р залишили територію Наддніпрянщини та інтернувались до польських таборів. На українських землях остаточно утвердилась більшовицька влада, якій протистояли лише селянство. На черговий похід більшовиків і відновлення практики воєнно-комуністичних методів продрозкладки селяни відреагували невдоволенням у гострій формі опору повстанським рухом. Ідеологічне забарвлення селянському руху надавали різні політичні партії, що діяли в Україні. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в ньому чітко простежувались три напрямки: УНРівські, що виступали за владу директорії У Н Р, анархо-монархістські, а також ті, що не мали чіткого політичного забарвлення. Попри загальне антикомуністичне спрямування, селянська повстанська ідеологія становила набір різних гасел, що виникли відповідно до ситуації. Вимоги політичного характеру все більше поступалися соціально-економічним. Більшість населення виступала під гаслами «Мир, хатам, війна, палацам» та «Землю селянам». Потужний сплеск селянського повстанського руху відбувся після закінчення радянсько-польської війни та остаточного закріплення більшовиків на українських теренах. За офіційними даними, наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого, на початку тисяча дев'ятсот двадцять першого року лише у великих повстанських е, загонах, в даному випадку, е, налічувалось понад сто тисяч осіб, не враховуючи участі селян у численних повстаннях, що охопили Україну. Зокрема, взимку тисяча дев'ятсот двадцять першого року у повстанні селян Ямпільського повіту на Поділлі прийняло участь понад п'ятнадцять тисяч осіб. У повстанні селян села Терни Катеринославської губернії в липні тисяча дев'ятсот двадцять першого року взяло участь близько двох тисяч осіб. Застосовуючи практику партизанської боротьби наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого року, повстанці утримували під своїм контролем майже всю сільську місцевість. Розмах повстанського руху був змушений визнати керівні кола республіки. На четвертій конференції К П Б У у березні тисяча дев'ятсот двадцятого року вони визнали, що Куркуль став фактично владою в Україні.
Ленін також визнав, що радянська влада розпочала нову форму війни селянську. Хоча більшість учасників повстанських загонів складали вихідці з бідняцького та середняцького прошарків селянства, більшовики охрестили їх куркулями та бандитами. Усвідомлюючи масштабність внутрішньої загрози, радянська влада використовувала найбрутальніший арсенал зброї для боротьби проти повстанців. У місцевостях, охоплених повстанським рухом, запроваджувався інститут заручників та кругова порука населення за будь-яке заворушення проти радянської влади. У випадок відвертої непокори та ворожості населення до більшовиків, останні вдавалися до повного знищення сіл. Зокрема, на підтримку повстанців тільки у Василівському повіті на Київщині в тисяча дев'ятсот двадцятому році було зруйновані села Ковалівка, Триліси, Сидори, Маринці та Дрозди. Восени тисяча дев'ятсот двадцятого року під час придушення селянського повстання в районі станції Мордаровка, Затища, Веселий Кут, Роздільна більшовики розстріляли двісті двадцять чотири особи і спалили село Гедеримку. Щоб запобігти масовим втечам селян до повстанців, чоловіків із сіл почали арештовувати, боротьбу проти повстанців прирівнювали до боротьби проти білогвардійців, і в квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року при Південно-Західному фронті було створено тилове управління, яке очолив голова В Н К Дзержинський. У губерніях створювались управління начальників губернських дільниць тилу, у повітах комендатури, які мали боротися з повстанцями. У січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року безпосередньо керував боротьбою з повстанським рухом стали постійні наради по боротьбі з бандитизмом на всіх рівнях, від всеукраїнської, де головував спочатку Фрунзе, а потім Раковський, до повітових. Цими актами більшовики оголосили відкриту війну повстанському селянству. Після капітуляції білогвардійських військ барона Врангеля в Криму більшовики кинули дві третіх регулярних частин Червоної армії Південно-Західного фронту, які брали участь в кримській кампанії, на боротьбу проти селянського повстанського руху. Окрім цього, залучили спеціальні частини, чисельність яких в середині тисяча дев'ятсот двадцятого року на території України досягла п'ятдесяти тисяч осіб, посилених кіннотою, кулеметами, артилерією і навіть літаками. Загалом у боротьбі з повстанцями в тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять першому року взяли участь один мільйон двісті тисяч осіб, що становило одну п'яту загальної чисельності Червоної армії. Повстанці відповіли жорсткими розправами над чекістами, червоноармійцями, міліціонерами, радянськими службовцями. Лише за першу половину тисяча дев'ятсот двадцять першого року у боротьбі з селянством загинуло близько півтори тисячі осіб з радянського боку. Також виникла виникли повстання серед мобілізованих, більшість з яких становили також селяни. Не будучи в змозі перемогти у масштабній війні проти селянства, більшовики були змушені перейти до нової економічної політики, яка була проголошена у тисяча дев'ятсот двадцять першому році на десятому з'їзді ер ка пе бе. До спаду збройного руху, селянського руху деякою мірою спричинила також амністія, проголошена п'ятою, п'ятим всеукраїнським з'їздом рад в березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Схильність основної маси селян до мирного життя, землі і господарства призвела до того, що значна частина повстанців повірила в амністію, склала зброю і з'явилась повинною. Загалом амністію в Україні скористались десять тисяч повстанців. Остаточний спад повстанського руху відбувається в другій половині тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Особливо помітний він був на лівобережній Україні, де чисельність повстанських загонів після розгрому Нестора Махна різко зменшилась. На правобережжі цей спад був значно меншим. Значною мірою така тенденція була зумовлена близькістю кордонів. У дестабілізації ситуації в Україні були зацікавлені сусідні Польща та Румунія. Вони підтримували повстанські загони, дозволяючи їм відходити на свою територію у випадку поразок, а також використовувати їх для підготовки нових рейдів. Загалом в Україні в тисяча дев'ятсот двадцять першому році було ліквідовано п'ятдесят два повстанських загони та об'єднання, в тому числі так звані великі армії Махна, загони Чорного, Богатиренка, Брюховецького, Колесника та Інги. Всього за десять місяців тисяча дев'ятсот двадцять першого року різними способами було виведено з боротьби чотириста сорок чотири отамани. Під час бойових дій Червона армія захопила тридцять гармат, триста тридцять три кулемети, дві тисячі шістсот шістдесят сім гвинтівок та значну кількість іншого військового майна. До кінця тисяча дев'ятсот двадцять першого року, як організована збройна сила, повстанці втратили опору на селі. Незважаючи на це, у вересні тисяча дев'ятсот двадцять першого року в У С Р Р було шістдесят чотири загони, в яких було три тисячі двісті сімдесят сім осіб. Однак бандитизм залишався ще вагомим фактором суспільного життя республіки, бандитизм умовний, зазначимо. І наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять першого, на початку тисяча дев'ятсот двадцять другого року з'явився новий його різновид, так званий голодний. Його прояви були зафіксовані в Донецькій, Запорізькій, Катеринославській, Кременчуцькій, Харківській, Чернігівській губерніях та частини Полтавської, Миколаївської та Одеської губерній. І хоча холод, так званий голодний бандитизм характеризувався повною відсутністю політичного забарвлення, його можна зарахувати до розряду оборонного. Селяни добували собі їжу та боролися з продподатком, який збирали з голодуючих селян. На ґрунті голоду в січні тисяча дев'ятсот двадцять другого року відбулось велике повстання селян у голодуючому Кобилянському повіті на Полтавщині. Під час його придушення було розстріляно близько ста тисяч осіб. В умовах голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років політична активність селян знизилась майже до нуля. Голод виявився фактором, який ефективніше за каральні експедиції втихомирював повстанців. Збагнувши це, радянський уряд допоміг так званим природним катаклізмам справитись з куркульським бандитизмом, конфісковуючи злиденні продовольчі запаси вже у голодуючих. Після поразки військ Української Народної Республіки у боротьбі з більшовиками їх було інтерновано за наказом польського уряду в табори для військовополонених. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році командування військами У Н Р та повстанською командою було розроблено план допомоги повстанському руху з метою підняти населення на всенародне антибільшовицьке повстання. Повстансько-партизанський штаб переїжджає до ближче до кордонів з радянської України, до Львова, і взявся готувати рейд. Планували, що на окуповану територію перейдуть декілька загонів, їх підтримають місцеві, так, так спалахне повстання. Поляки погодились надати технічну, техніку для роботи штабу та його стан, станиць, оформили українцям документи на безкоштовний переїзд залізницею. А головне, випустили на волю дві тисячі старшин і козаків із таборів інтернованих у Каліші, Вадовицях та Олександрові Куявському. Сотник Григорій Рогозний згадував, а від уряду Тарнова накази, розпорядження, інструкції підняти дисципліну, провадити навчання, чекати скорого вимаршу на Україну. Люди чекають, вчаться. Луплять напівбосими ногами в землю, вивчаючи муштру, готуються на Україну. Вірять у швидкий поворот. Та як не вірити? Чим же тоді існувати, дихати, жити? Віра ця допомагає пережити худоб'яче животіння і знущання таборової охорони. Поляки, поляки також співпрацьовували з російським евакуаційним комітетом, який очолив Борис Савінніков. Цей орган готував партизанський рейд на територію Білорусії. Для здійснення плану в таборах для інтернованих було створено повстанську армію. Вона складалася з трьох груп: Волинської – близько вісімсот бійців під командуванням генерала Юрія Тютюнника, Бессарабської – триста бійців, якими командував генерал Гулій Гуленко, і Подільської – чотириста бійців під командуванням полковника Палія, згодом полковника Чорного. Загальне командування здійснював Юрій Тютюнник. Ну і з ним давайте познайомимось. Визначний військовий діяч, закінчив агрошколу в Умані, брав участь у Першій світовій війні, в липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року обраний членом У Ц Р, восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року сформував в Звенигороді Тіш вільного козацтва, який в лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розгромив збільшовізовану восьму армію і вісім тисяч загонів Муравйова. Контролював великі території Київщини та Херсонщини. Влітку і восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року повстанці під командуванням Тютюнника вели бої з німцями і гетьманцями. В лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року об'єдналися із загонами Григор'єва, який очолив могутню військову групу, і Тютюнник став начальником штабу, разом з Червоною армією повел наступ проти військ Денікіна та Антанти та зайняв Херсон та Одесу. В травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року через політику воєнного комунізму виступив проти більшовиків. Після загибелі Григор'єва частини а, Тютюнника в липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року приєднались до армії У Н Р, воювали проти Червоної та Білогвардійської армії. Тютюннику присвоєно було звання генерал-хорунжого, був начальником штабу під час першого зимового походу. В листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року очолив другий зимовий похід. Після невдачі емігрував. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році повернувся в радянську Україну, потрапивши в пастку О Д П У, виклав тактику і стратегію в Харківській школі червоних старшин. Яновський на основі блискучих оповідей Тютюнника створив роман «Чотири шаблі», написав спогади, кілька кіносценаріїв, навіть зіграв себе, себе самого в фільмі Петлюра купив, е, Пілсудський купив Петлюру. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році арештований, вивезений до Москви, розстріляний за наказом начальника спецслужби Межинського. Насправді було декілька ідей того, як, якою повинна бути ця армія. Було дуже важливе питання, коли розпочинати. Так, в травні тисяча дев'ятсот двадцять першого року існував план Юрія О. О. Отмарштейна, це вторгнення армії У Н Р на підрадянську Україну з Польщі та Румунії, і до армії долучалися партизанські загони, разом вони виженуть більшовиків. Але цей план не підтримали, тому існував інша дата, це серпень двадцять першого року, тобто конфіскація врожаю, яка спричинила би активізацію повстанського руху і підтримку військ. Але і цей е, план теж був не піддав. Тому Юрій Тютюнник в жовтні тисяча дев'ятсот двадцять першого року запропонував удар з трьох напрямків трьома групами. Але ці влади, про ці плани достеменно знало командування Червоною армією. Завдяки цьому вдало налагодженій розвідці і, готува... і воно було готовою для, готувало для повстанців пастку, у якій одним ударом передбачалося знищити боєздатні антибільшовицькі сили. І на, на правобережжі в цей момент було зосереджено майже мільйон, півмільйона, точніше, громадян.
і червоноармійців. Рейд розпочинається проти ночі двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Подільська група під командуванням полковника Михайла Палія Сидорянського перейшла кордон біля Гусятина. Повстанці роззброїли прикордонну заставу, діставши трохи боєприпасів і півтора десятки коней. Наступна сутичка з восьмим полком Червоного козацтва біля села Загородок також минула успішно. Навіть вдалося захопити прапор противника. Увечері наступного дня вояки зупинилися на ночівлю в селі Яблунівка. Там їх викрила розвідка бригади Червоного козацтва. Бій розтягнувся на цілий день. Палій Сидрянський був поранений і відступив на північ. Решта групи на чолі з полковником Сергієм Чорним продовжила рух на схід. Дорогою до них приєдналися місцеві отамани Струк та Орлик. четвертого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року в операцію долучився найчисельніша група – Волинська. Очолював її генерал-хорунжий Володимир Янченко. При ній же перебував і штаб Юрка Тютюнника. Вони перейшли кордон в районі Олевська, через три дні захопили Коростень, втриматися там не вдалося. Ще через три дні повстанці здобули станцію Чоповичі. Більшовики підігнали бронепоїзд і відбили напад. До боротьби долучились дев'яту кавалерійську дивізію Григорія Котовського. Командування групи вирішило повернутися до Польщі. сімнадцятого листопада повстанці спинилися на перепочинок в селі Малі Млинки. Там їх атакували червоноармійці. Вирватися вдалося тільки сотні вояків, зокрема Тютюннику та Палієві Сидорянському. В полоні опинилися п'ятсот тридцять сім бійців. До суду такого дожили чотириста сорок два бійці. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року в містечку Базар було розстріляно триста шістдесят один український боєць. Очевидець описував, протягом цієї ночі весь час було чутно кулеметну стрілянину. Коли вивели на розстріл першу партію, то чули, то чутно було, що співають «Ще не вмерла Україна». Страти уникнути, уникнули близько вісімдесяти колишніх червоноармійців. Їх відправили до Києва для додаткових допитів, там більшість і загинула у ка-, у камерах або від куль. Дізнавшись про поразку волинської групи, Сергій Чорний е, також відступив до Польщі. Тим часом третя група Бесарабська, генерал-хорунжа Андрія Гула-Гуленка, почала рух із румунського боку. Вона мала відтягнути сили двома групами. Позбавлені зв'язку повстанці не знали, що допомагати вже нікому. Перейшовши Дністер, три сотні вояків спробували атакувати Тирасполь. Сили були надто нерівні. Втративши близько вісімдесяти осіб, головнополоненими, частина групи повернулась на румунську територію, а решта була розстріляна.
Відтак похід закінчився трагічно і не приніс очікуваних результатів. Намір підняти загальноукраїнське збройне повстання на повалення та повалення окупаційного режиму в Україні зазнав невдачі. Юрій Отмаштайн у своєму звіті навів дві основні причини невдачі рейду. Перша – це невдало обраний час, підготовка надто затягнулась, тим часом більшовики систематично ліквідовували партизанські загони. Друга причина – вкрай погане озброєння. Це опосередковано зумовило і малу кількість учасників походу, не більше просто, на більше просто не вистачило зброї. Втім, попри провал, були і позитивні наслідки. Полковник підсумував: рейд цей наочно показав населенню великого району від кордону аж по Київ, що боротьба за волю нації не припиняється, і що більшовицька влада насправді не є такою могутньою, як це могло здаватися тим, хто находив під червоним терором. Для цієї боротьби потрібна лише міцна організованість самого населення. Рейд це вніс дезорганізацію і до певної міри паніку серед багатьох червоноармійських частин. Він до певної міри підірвав авторитет радянської влади в очах населення, вніс руйнацію в організацію вивозу продналогу з України до Росії. Причина поразки селянського руху і другого зимового походу можна звести до того, що час виступу був невдалий, активна підготовка і розвідувальна робота біло- червоноармійців, зосереджена значна, значні сили Червоної армії на правобережжі, початок голоду, зміна політики радянської влади, впровадження НЕПу, втома населення від війни, малочисельність загонів армії У Н Р, амбіції, прорахунок керівників повстанських армій України. Таким чином, визвольні змагання українського народу тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років закінчилися поразкою. Державну незалежність, здобуту внаслідок Національно-демократичної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, зберегти не вдалося. Втрачено було і певні соціальні здобутки, залишилися нерозв'язаним найважливіші соціально-економічні проблеми. За їх розв'язання взялась більшовицька партія, яка вихолостила національну специфіку історичного поступу і спрямувала природні прагнення народів до кращого життя у вигідне для себе русло. Причина поразок українських самостійних сил ви бачите на екрані. Становлення української держави відбувалося в складних політичних умовах. Для багатьох пересічних громадян, навіть для видатних політичних лідерів, характерною була невизначеність суспільних пріоритетів, форм союзу з іншими державними утвореннями. Протягом короткого часу визначилися прихильники державної незалежності України: Центральна Рада, Гетьман Скоропадський, Директорія У Н Р, Національно-комуністична меншість Компартії України. Проте всі ці політичні сили діяли неузгоджено, навіть ворогуючи між собою. Українська революція показала, що ідея незалежності України живе в різних соціальних верствах суспільства.
Більшість її прихильників становили українці. Близькою вона була також для представників інших національностей в Україні. Еволюція поглядів на державний устрій України пройшло чимало політичних лідерів. Підсумок їхніх пошуків стали переконаність у необхідності національно-державного суверенітету України і співпраця з іншими демократичними державами. Невизначеність зовнішньої політики українських урядів гальмувала розвиток держави. І навпаки, боротьба за незалежність змушувала противників відступати. Українську самостійність заперечували російські білогвардійці і більшовики, їм протистояли українська інтелігенція і селяни, меншою мірою робітники. Прагнення мати власну державу в Україні було настільки сильним, але не підкріплено силою, що більшовики для встановлення своєї влади змушені були декларувати підтримку незалежності України і навіть здійснити в двадцятих роках конкретні кроки на шляху українізації. Політичний і економічний суверенітет України в складі майбутнього С Р С Р був фіктивний. Більшовицька Росія, по суті, не відмовилась від імперських амбіцій царизму. Історичне значення визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого року полягає в тому, що було збережено і поглиблено процес українського державотворення, який бере початок від часів Київської Русі України. Українці знову намагалися всьому світові про себе нагадувати як про окрему націю, що має повне право на власну державу. Українській Народній Республіці та Західноукраїнській Народній Республіці не судилось відстояти і зміцнити незалежність та стати в ряди європейських держав. Але набутий досвід та уроки стали надбанням наступних поколінь борців за українську державу і знадобились наприкінці ХХ століття. Боротьба українського народу за незалежність показала, що однією ідеєю проголошення самостійності недостатньо. Потрібна єдність усіх політичних сил, якої завжди бракувало в Україні. Сходячись у головному, національні сили різної орієнтації боролися між собою. Невміння захищатися від зовнішніх ворогів, пошуки опори за межами України, боротьба за владу і внутрішні чвари, неефективна соціально-економічна політика, байдужість частини населення до долі держави призвели до поразки Української революції. Тобто останньою спробою збройним шляхом здобути незалежність України під час визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років став другий зимовий похід армії У Н Р. Однак за складних і несприятливих обставин, під тиском цілої низки причин, закінчився трагічно він і не приніс очікуваних результатів. Підняти загальноукраїнське збройне повстання не вдалося. Але героїзм і самопожертва учасників походу в ім'я вироблення української державності, їхній патріотизм і любов до України залишаються взірцем виконання обов'язку перед народом і державою. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Будь ласка, опрацюйте до наступного уроку. До зустрічі!